Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події в світі та в Україні. Поговоримо прямо зараз з Віктором Бабаренком. Мої вітання, пане Вікторе. А немає звуку, не чую вас. Звуку немає, не чую. Немає.
Доброго здоров'я вам.
Супер, є, з'явився. Дуже раді вас бачити, пане Вікторе. Пане Вікторе, давайте почнемо. Слухайте, ну переплітаються події. Буратіно. До речі, так, щоб всі знали, а я колись мав справу з паном Дубінським, і взагалі-то його інакше називали. Його називали, щоб так всі знали, Пуділь або Артемон. Чому він став Буратіно, Так, чому він став Буратіно, я не знаю, але ну, ось така трансформація.
Артемон. Да.
Слухайте, мене цікавить така історія. Я почув версію про те, що ось ця посадочка і оця операція Буратіно якось може допомогти нам і отримати підтримку республіканців. От і цей візит Єрмака, і оця історія, воно якось пов'язано, воно допоможе нам? Чи взагалі тоді навіщо? Ось це саме зараз була оця вся історія.
Ну, з одного боку, його і пресують якраз за те, що він допомагав Трампу. Про Пуделя Артемона. Чому я говорив? Тому що, власне, ну, Карабас Барабас відомо хто, це Ігор Валерійович Коломойський, і його пудель був, да, якому він просто казав фас, і цей виконував, да, вказівки, накази.
Ага.
І тому, якби Буратіно, для мене, знаєте, Буратіно більше схожий на якраз українського обивателя, на того, хто голосував за Зеленського.
Угу.
Да? Це людина якби б наївна, яку можна обдурити, крекс, пекс, пекс і все там і відправити. Але між тим добра, щедра, щира і достатньо мужня. Навіть пауків не боявся, коли його в чулан пустили.
І оптимістична.
Да?
І оптимістична ви.
От, для...
І оптимістична, ви розумієте?
Ага.
І оптимістична. Ну як?
Да, оптимістична людина.
Ну?
Тобто для мене Буратіно – це якраз наївний виборець, але з іншого боку його люба ліса Аліса, кот Базіліо можуть обвести кругом пальця. І куди б не йшов Буратіно, він завжди потрапляє в страну дураків, в країну дурнів. <laughs> Ну, десь так. Тому для мене, мені здається, що якщо хтось і дав йому таке псевдо в цьому ФСБ чи в ГРУ, він же ж кажуть, що більше ГРУ, Ну, хоча Деркач, ФСБшник, це понятно. Ну, неважливо, яким спецслужбам він там, хто йому з каси платив, але мається на увазі, що там мало у них фантазії, і він дійсно не схожий на Буратіно, схожий на персонажа цієї ж казки, але Артемона.
Угу.
Він вірно робив команду фасу. Просто там, типа, сказали, іди порви цього, і він рвав.
Угу.
Те, що він проросійський, для мене стало очевидним в 16-му році, коли вводили зміну не звання, а якби звернення, да, в армії, звернення в армії, і треба було говорити «Слава Україні, героям слава», то він виступив тоді ж на 1+1, на 1+1, це зараз же ж головний же ж цей у нас в єдиному марафоні, щоб ми знали, откуда ноги ростуть.
Угу.
І він виступив там, що це нацистський лозунг, там, ну так, ну, з такою примітивною критикою виступив саме, що там не можна казати «Слава Україні».
Угу.
Ну, це, блін, вообще по-фашистськи.
Слухайте, да навіть більше, пане Вікторе, є в архівах, можна подивитися, в них були такі ще програми «Українські сенсації», секретні матеріали, і там є матеріал про MH17, про Боїнг збитий.
Да-да.
І без всіляких слів, хай люди подивляться і подивляться позицію цієї людини. Ось вона курувала цей фільм, це продюсер оцих всіх українських сенсацій, матеріалів, секретних там гроші, шмоші. Оце одна людина, це Дубінський, у нього була одна редакція.
Да.
І ось там у цьому матеріалі якраз видно його позицію. А там от, що там, там не все так однозначно, а може це українці, а така інша. Отака от у нього там була позиція у всій цій історії.
В общем, тоді ще засланий, да? Що там оці лямки парашута, парашут взагалі був видно здалеку, да? Там, типу, от він вроді там за Україну, а у нього парашут і погони ФСБшника. Ну, десь так. Потім же ж він оце ж якраз виступав на боці Трампа проти демократів, то навпаки, якщо зараз там Єрмак говоритиме там душем Дубінського і того, хто засовував ІПСО антибайденівське, да, то ну хто значить подружиться, але принаймні можна розказувати республіканцям, що ми боремося з корупцією, ми боремося з російським впливом.
А?
Ну, можливо, на когось це буде мати якийсь вплив. Хоча я думаю, що це більше на демократів, ніж на республіканців. Це закріплення версії, що все-таки ми, ну, там, типа, що офіс президента за демократів. Тут я ще б щось хотів сказати. Дивіться, Єрмак поїхав без супроводу, без Кулеби, навіть без якогось замміністра. Що це може значити? Ну, то до цього якби Сполучені Штати дуже чітко показували, що Єрмак для них ніхто. А тепер що?
Угу.
реаліями і розуміють, що окрім Єрмака по великому рахунку говорити ні з ким. Тобто Єрмак реально той кардинал Рішельє, який стоїть навіть не за королем, а поруч з королем і тримає його за руку. І більше ніякі офіційні особи, як би вони називались, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, міністр закордонних справ, і всі, кого там називав Данілов, да, що, а каже, всі остальні туристи. Ну, от він Данілову показав, хто турист, хто ні.
Слухайте, ну кардинал Ришельє, почекай, кардинал Ришельє був велика постать. Це дуже розумна людина, освічена була, <laughs> яка фактично керувала всією Францією, а ще й у часи, коли церква мала дійсно великий вплив. Ну, не знаю, ну, ви так порівнюєте.
Ну, але я думаю, що я не порівнюю зараз Україну і Францію, я порівнюю вплив кардинала Рішельє на політику у Франції і вплив Єрмака.
Ага.
То я думаю, що в Штатах зрозуміли, що основний гравець на політичному полі України – це зараз Єрмак. От, хоча ми знаємо, що доля фаворитів складається по-різному. І хтось може пережити сюзерена, а хтось може скотитися. Богдан теж був там, і хто пам'ятає, де той Богдан зараз, да?
Угу.
Там ми пам'ятали оту дівчинку, яка Мендель, яка там кидалась на журналістів. Там, хто зараз згадає її ім'я, крім там прізвища і того, що воно запам'ятовується, Мендель.
Угу.
Хто пам'ятає там вже прізвище першого прем'єра при Зеленському?
Угу.
Тобто фаворити приходять і уходять. Ну, будемо відверті, Єрмак тримається вже понад 2 роки, тримається добре. І навіть те, що він поїхав в Сполучені Штати і що він говорив з Блінкеном, а не просто так, з Блінкеном, це фактично міністр закордонних справ, і за міністром закордонних справ говорив не наш Кулеба, якого взагалі не взяли, а говорив Єрмак.
Показово. Угу.
І це дуже знаково, ми на це мусимо звернути увагу.
Це знаково.
Тобто Сполучені Штати визнали, що Єрмак десь грає провідну роль. І мало того, дивіться, ганяють Коломойського, того ж самого Дубінського. Це знак, скоріше всього, для і подарунок взяття під варту Дубінського, це не скільки подарунок республіканцям, скільки демократам. Що дивіться, ось воно потякало на сина,
Угу.
сидить в СІЗО. Тобто, таким чином, можливо, це і є демонстрацією сили і можливостей Єрмака про те, що він контролює ситуацію.
Ну, слухай, так чи інакше ми бачимо дійсно, що велика роль пана Єрмака у всій цій ситуації.
Десь так.
Дійсно, визнали, до речі, пан Данілов, пам'ятаєте, казав, що на міжнародній арені Україну можуть представляти всього три людини.
Оце ж, да.
Єрмака? Там не було Єрмака у цьому переліку.
Да. І там не було Єрмака, от тепер Єрмак є, там Данілову, тепер там, типу, блін, дали щелбана.
Прилітає Данілову знову. То від Арестовича, <laughs> тепер від Єрмака. Так, слухайте, мені цікаво, оця історія з фінансуванням, там ми бачили, да, фінансування за допомогу і нашу, і спільну, я не розумію.
Да.
Слухайте, оця історія зміниться, покращиться, і коли взагалі це може бути? От, чи все, чи будемо потрохи відходити в бік Європи, і Європа буде консолідуватися?
Європа сама не потягне, без Сполучених Штатів ми війну не виграємо, ми навіть не утримаємося, і про це говорити нічого. Але я більш ніж певен, що бюджет затвердять. Це зараз тьорки, але мало того, я впевнений, що шатдауну не буде. І вони приймуть бюджет, і бюджет приймуть в, ну, там, купі чи окремо, але це буде ті 61 мільярд, які потрібні Україні. Тут справа в тому, що і так вже, ну, якщо на зброю у нас буде достатньо грошей, мало того, у нас в запасі є, же, якщо що, ленд-ліз, да?
А він ще є?
То... А?
А він ще є? А він ще є? Я думав, вже все, час сплив.
А ленд-ліз ми ще не приміняли ні разу, як метод. Да? Ми не брали по ленд-лізу, тому що достатньо грошей і так, якби, да? Але вже минулого року 18 мільярдів доларів нам дали прямих вливань в бюджет. Прямих було 18 від штатів. То тепер тільки 16,8, тобто майже на 1,2 мільярда менше.
Угу.
Це вже дзвіночок. То ми там, типа, ну, тобто вся ця допомога 61 мільярд поділяється на допомогу, яку просто деньгами віддають в бюджет, як грант, щоб ми знали, бо багато хто там, я недавно, таксисти ж більше всіх знають, і він каже, та внуки будуть віддавати то, що вони нам зараз дали.
Угу. Так от.
Я кажу, так вони безкоштовно, просто так дають, от просто безповоротня допомога. Це навіть не безвідсотковий кредит, це грант. Ви, кажу, розумієте, чим відрізняється грант від кредиту?
Ага.
Грант – це безповоротня фінансова допомога. Це називається грант. То для нього це було удивлення, він ще зі мною сперечався. Та ну, щоб вони так, да, це безповоротня фінансова допомога. Вони просто дали і забули. От, то це тепер буде не 18 мільярдів, а трошки менше 17. Це для нас гірше.
Угу.
Тобто вони кажуть, думайте самі, запускайте економіку, заробляйте гроші. Ну, десь так, да? І якщо цього року їхня допомога складала, ну ні, власне, десь так і буде, десь 45% будуть надавати вони, 55% будемо збирати в бюджет ми. А було трошки, мабуть, майже навпаки.
Угу.
От, це щоб ми розуміли ситуацію. Так що гроші будуть, я в цьому не сумніваюся.
Гроші будуть. Добре.
Гроші будуть і на зброю, і на це. Але ж знову, це ж на 24-й рік. І ми розуміємо, що якщо у нас не буде якихось результатів, а, на фронті і б, в боротьбі з корупцією, то ситуація повториться і може буде гіршою, починаючи там з серпня-вересня наступного року, коли почнеться тьорки по новому бюджетному року. І ми ж розуміємо, що це ж все буде упиратися ще й в те, у вибори, хто виграє вибори.
Вибори.
І, власне, ми розуміємо, що жодних мирних переговорів з боку Росії не буде, поки не відбудуться вибори в Сполучених Штатах, а ще ж будуть вибори якраз в парламент Британії восени, тобто розумієте, скільки накладується всього.
Ой. Так.
От, і там в багатьох інших країнах Європи. Тобто
Навіть, дивіться, навіть у Тайвані.
найстрашнішою для нас буде не осінь цього року, а осінь наступного року.
Я розумію. Наступного року, так, я розумію, про що ви. Навіть у Тайвані, слухайте, вибори. Мені ось цікава така справа. Скажіть, будь ласка, Расмуссена ви чули, ми чули Расмуссена стосовно його заяви щодо, ну, прийняття у НАТО часткове. Слухайте, я отак собі уявив, ну окей, ну от я тут ці території окуповані, тут ви приймаєте. А якщо ми деокупацію продовжуємо, що підтримки не буде, чи є, от тут як регуляція, отут він бачить оцю всю.
Там не зовсім зрозуміло, тому що з його слів, що вони приймають нашу територію, яка недоокупована, яка під нашим прапором, і на неї розповсюджує, нас приймають типу в НАТО, і на нас розповсюджується п'ята стаття НАТО. Да? І ну, таким чином, ну, з одного боку, наче ж, ну, блін, ідеальний варіант. Тобто, якщо по Києву вони вдарили, Путін вдарив, да, там, або по Сумам, це ж контрольована Україною територія, ну і все там, типа, все, Росія отримає війну. І типа ми таким чином закриваємо небо, ми можемо вкривати аеропорти, можемо повертати всіх, там, типа, все, ворог не нападе, ми під зонтиком. Але з іншого боку, стоп тоді. А якщо ми визволяємо Мелітополь, він автоматично ж теж стає нашою, якби, територією, чи це спірне?
Ну от, і я про це.
Але і саме смішніше, то виходить, що вони по нам, по нашим тилам бити не можуть, а ми по їхнім легко.
А як же ж там, ну, там елементарно там правила ведення війни. Тобто для них, по ідеї, мости на нашій території або там якась військова інфраструктура є законною ціллю. Ну, це по законам війни. Так само, як, по ідеї, і ми можемо в Подмосков'ї якусь воїнську часть, чи в Волгограді чи Ростові-на-Дону там нахлобучувати.
Угу.
Да? А вони тепер, виходить, ні, це якби гра в одні ворота. Ну, я би не проти, якби, але ж ми розуміємо, що це, ну, такий ідеальний варіант називають утопією.
Угу.
Це утопія, це як щось приблизно таке, як комунізм, да?
Утопія, так, дійсно.
От каждого по способностям, каждому по труду, да? <laughs> Ну, дурня и бред.
Мгм. Так, згоден з вами.
Ой, не по труду, а каждому по потребностям. Тому що це закон по потребностям.
Да, по потребам, так.
Ну, в мене, да, я тружусь, тружусь, а у когось там потребності такі, щоб у нього був лімузин, оркестр, дівчатки з цвітами, щоб зустрічали, да, там, типу, от у нього такі потреби.
То це рівність за Орвелом.
Ну, тобто комунізм неможливий.
О, це рівність за Орвелом така, да?
Так, і так само формула така в НАТО, ну, це як, ну, утопія, то що це було б дуже класно для нас.
<laughs>
Так, значить, це неможливо. Зрозуміло, що на це ніхто не піде. От, інша справа, що з цього починається, тобто це сигнал, можливо, не нам, а сигнал русським, що ну давайте вже там миритися, хто де став, там і буде.
Ага.
І я тут я думаю, що і далі будуть посилюватись сигнали, що давайте, давайте зупиняти війну, ставити на паузу, робити якісь перемир'я.
Угу.
Зрозуміло, що миру не буде, але всі звикли, що, ну, немає миру між Північною і Південною Кореєю, але й немає. Ну, немає там миру підписано, так взагалі немає на Кіпрі, Кіпр весь малюють там в один колір.
У Японії з Росією.
І тільки Північний Кіпр і є решту Кіпру, де Північний Кіпр фактично не є контрольованою Нікосією територією. Да? Тобто і з цим живуть, і мало того, там Кіпр в якихось європейських органах присутній, все у нього нормально, якби, і це при тому, що частину своєю територією, якби, яка де юре його, де-факто контрольована Туреччиною. Ну, от, і нас будуть штовхати на таку саму фішку, і я впевнений, що вже говорять, що Володимир Олександрович, у вас є план, як реінтегрувати Крим. Добре, якщо ми дуже легко зможемо реінтегрувати там Цей, скажімо, схід Херсонської області і південь Запорізької.
Угу.
Да? Ну, умовно, там великі міста, що там Скадовськ, Залізний порт, це в Херсонській області, і в Запорізькій там Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ.
Угу. Угу. Токмак.
Да? Це все ми легко, то що там люди нас ждуть, вони там той, навіть Маріуполь відбиваємо. А як, по-перше, як нам відбити Донецьк і Луганськ, якщо це кам'яні джунглі? І Крим навіть легше відбити, чим ну, з військової точки зору, Крим зайти відбити легше, ніж в Донецьк, Луганськ. І це при тому, що ну, зададуть питання, а Україна, у вас є тільки вчителів там і в Керч, Ялту, в Сімферополь, в Севастополь, які будуть читати українську мову і українську історію, бо понятно, що там фахівців нема, там історики учать там, типа, «Путін наш отец родной».
Угу.
От, і те саме в Донецьку, Луганську. Там діти не чули 10 років уже української мови. Як ви їх будете реінтегрувати? Ну, не все так просто. А як будь з інвалідами, наприклад, в Луганську повно вдів, да?
Не все так просто.
Наші вдови получають допомогу, а їхні будуть, їхні ж теж на війні загинули, да? Там, типа, вони будуть, а їхні діти будуть там дітьми учасників бойових дій, там, типа, їхні діти будуть там дітьми війни, там, дамбіліш бамбас <laughs> 8 лет, там, типа.
Ага. Ну так, дійсно складна ситуація.
Як би там не було, питання, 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 на які немає відповіді, або відповіді часткові, або однозначні, ну, знаєш, хтось скаже там, типа, та запретіть, та хай уїжджають в Росію. Ну, це все просто сказати. Це ми можемо сказати тим, хто приїхав після 14 року, там їдьте назад.
Угу.
А тим, хто до 14 року жив, ми цього сказати не можемо, тому що номінально вони громадяни України. І от так як у нас немає відповіді на багато питань, вони й будуть зупиняти.
Угу.
Союзники будуть нас зупиняти на порозі Криму. І ідеальний варіант миру і перемир'я для Європи і Штатів – це вихід нас на лінію розмежування там 23 лютого 22 року. Оце ідеальний варіант.
Угу.
А далі там, типа, будемо вирішувати політичним шляхом. Уже, щоб ми розуміли, що Арестович говорить те, що в офісі не можуть сказати.
Я розумію, так.
На електоральну базу якраз колишнього ОПЗЖ. І тому говорить те, що хоче почути частина українців, але говорять про це на кухнях, а бояться сказати вголос там десь на вулицях, да, що там, типа, що а давайте вийдемо на Чонгар і Перекоп, і далі, що говорить Арестович?
Мгм.
А далі будемо врегульовувати питання Криму і Донбасу як політичним шляхом. Політичним шляхом це так само, як Північна і Південна Корея, або як Північний Кіпр і решту Кіпру.
Так.
Тобто це значить років на 50 проблему відкладемо.
Так, так.
І нас до цього штовхають.
Єдине, що зараз не готовий про це говорити Зеленський, тому що це буде означати падіння його рейтингу. Тому він не говорить, він рейтингозалежний наш президент, і він цього не скаже. І він цього не буде говорити, поки до цього не буде готове суспільство. Наше суспільство, якщо ми переживемо цю зиму, то ми однозначно вийдемо натхненними з цього, і до наступної зими у нас не, ну, до наступної осені у нас проблем не буде. Ми спробуємо ще раз наступати, можливо, у нас вийде це краще, ніж цього року. Ми переможемо, вийдемо на берега Азовського моря.
Угу.
От, і другий раунд у нас почнеться поганий, коли восени всім буде не до нас, всі будуть за, верні, всім буде до нас, але всі будуть нулем, тузом в рукаві чи джокером там. І коли будуть вибори 3 листопада, у нас вибори в Сполучених Штатах, у нас в жовтні вибори до парламенту Британії, у нас вибори, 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 вибори. І нам дуже буде важко, дуже важко. Як все, що ми зможемо встигнути там умовно до вересня місяця, все наше. Далі буде погано.
Угу. Зрозуміло вас. На жаль, пане Вікторе, час у нас спливає, є ще питання, але вже наступного разу. Дуже дякуємо вам, що ви долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Да.
Дуже вам дякую і до наступної зустрічі.
Дякую я вам. Дякую вам.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.